Вітаю вас на нашому каналі. Друзі, ну продовжуємо аналізувати томати, які ми насадили в теплиці. І сьогодні сугубо хочемо пройтися по сливках. Ну, шукаємо ми весь час, шукаємо такі сливки індетермінантні, високі, щоб теж були приблизно по урожайності хороші, як сливки гібриди. Ну, але ж, щоб в порівнянні, щоб вам показати, які сливки гібриди і які ті, що ми посадили сорти, сьогодні і хочемо вам показати. Ну, ось декілька тут зразу 4 гібрида росте. Ну, ось такий Айдар. Дивіться, чудова сливка, нав'язано прекрасно. Далі йде колібрі. Ми вже про нього розказували. Просто, просто чудові, чудові сливки, такі урожайні. Перші кісті вже червоні, далі в'яжеться. Друзі, Грінадеро. Цього ми ще не садили. Дивіться, просто, просто чудові. Чудовий гібрид. І далі до самого верху. Ну і Пінк Піонер. Ну, ці такі трошки начебто дрібніші, але теж пов'язалися непогано. Ну, щоб від ціля не відходити, що там я колібрі вже колись пробував на смак і розказував, є по них дегустація, якщо хто захоче подивитися, непогані. Ну, а Грінадеро зразу ж і попробую. О, дивіться, двохкамерна сливка, щільна така. Ну, я думаю, на консервування буде просто. Ну, друзі, на смак дуже добре. Прям, <laughs> не, як кажуть, несподівано. Я щось думав, очікував гіршого. Прям, прям дуже добрі. Ну, отут Де тут ось у нас краще, там з краю той айдар. Ось подивіться, який цей айдар, ось такий він повинен бути. Сливка айдар. Бо там з краю він трошки у нас весь час поливаємо, його обдергуємо. Ну, айдар не пам'ятаю, щас попробую. Айдар зразу для порівняння. Ну, теж такий щільний, наче зовсім немає. І тверденький. І цей непоганий. Ну, ви знаєте, от зразу ж в порівнянні, коли пробуєш, смакуєш. Так, ну, тут сливок у нас нема. Ну, до речі, вже раз проходимо тут, то так, це там Айдар, це Адель.
А де?
Теж гібрид.
Ну, куштуй її.
Ну, давай покуштую. Я теж, по-моєму, її вже колись куштував. Ми цю садили разом з колібрі. Тут теж вона з краю, ми її все время зачіпаємо. Дивіться, яка сливочка. Ну, в цій зовсім інший смак. Я б сказав, більш такий нейтральний. Непогані, але наче б трошки аби більше кислості і солодості. А, пройшли, хотів звернути увагу. Ми вже ж показували вам.
Покуштуй її.
Та це ж колібрі.
Ну, зібране насіння, смак вже може бути інший.
А, зібране. Кого може заінтересує, друзі, ну, дійсно, зібране насіння з гібрида і висаджене. Ось виросла така. Якщо когось влаштує, дивіться по врожайності, що в нас вийшло.
Ну, я думаю, він получився не високорослий, а як детермінантний такий. Ну, а по урожайності все ж таки, як,
І форма сливки трішки інша.
да, і форма сливки начебто трошки інша. Але ж по урожайності, дивіться, просто, просто чудово. Так що, якщо хто ще не пробував, ну це саме по колібрі. Ось попробували, ну отак получилося. На смак більш кисловата. Так. Да. Друзі. І ось те, що ми шукаємо, щоб високорослі сливки і не гібрид. Ну, оце ось, дивіться, така бускова сливка. Ну, я вам скажу, по урожайності, ну, непогано. Просто, просто непогано. Теж і в'яжеться. Вона начебто розова, да?
Угу.
Розова, по урожайності непогана, і це сорт. Так же в нас?
Угу.
Ну, ось дивіться, ну, тут сочності більше.
Це нам підписчиця прислала.
Да, це прислала підписчиця, дякую їй. Сливка хороша зараз. Смак хороший, і чим відрізняється від гібридів, що вона м'якіша. Отак начебто плотна, а як куштуєш, то м'якіша, сочніша. Так що будем збирати насіння і будемо залишати. Сливка хороша. І
Рів'єра.
рив'єра. Ну, теж, дивіться, чимсь схожа на бускову сливку.
Вона чимсь схожа на бузкову.
Ну, може, трошки менша по розмірах, але
І нав'язала багато.
нав'язалося теж непогано. Я б сказав, що так, щоб кардинально. Ось дивіться, аж упала. Треба підв'язувати. Весь час, як тільки чуть-чуть прозіваєш. Теж рожева. Ця ще м'якіша.
У цієї такий більш виражений смак, більше і кислості, на смак хороша. І так, і, мабуть, так.
Удавчик.
І
Дуже гарний томат.
дивіться, удавчик.
Нічим не хуже дід.
Ну, дивіться, начіплялось, я вам скажу.
Да. Аж до гори.
Нічим. Ну, єдине, що так, аж наче занадто для сливки. Ну, ось такі, як оце ось. А це прям такі, ну, в банку то влізуть. Зараз попробуємо на смак, що цей тут удавчик нам скаже. Ну, ось так думаю, що повинен бути, віддає так, наче червоний, а віддає як рожевим. І на смак. Чудові, все збалансовано.
Прекрасно.
Так що дивіться, все-таки, як шукати, можна знайти серед сортів гарні високорослі сливки. Тому, друзі, якщо вам такі попадуться, або, може, у вас заінтересують, ми теж будемо збирати насіння з тих, що дійсно хороші, а вони хороші. Тому ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Всього вам доброго.